Привіт! Хочу поділитися з вами одною своєю думкою. Просто зараз закриття каталога буде в суботу, ну це через 4 дні, да? І буває от в такі моменти, коли вже закінчується каталог, залишається там 3-2 дні, є люди, які мені говорять, да, я чую, що я вже цей каталог не буду дивитися, він вже все рівно закінчується, я не встигну, я вже його пропускаю, і наступний каталог я вже подивлюся, і там, мабуть, зроблю замовлення. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що це зря. Тобто така позиція, а вона не є вигідною для вас. Чому? Тому що кожен каталог, вони відрізняються знижками, акціями, подарунками, ну тобто є, ну, на то вони і різні, що вони різні. І дуже обідно вам потім буває, коли той продукт, що саме вам потрібен, був 2-3 дня назад дешевше, в половину дешевше. Або взагалі його можна було отримати в подарунок від компанії Оріфлейм, або по якійсь там смішній спеціальній ціні, виконавши умови, в акція в каталогі була. Ну, от, наприклад, зараз в 17-му каталозі, який закінчується через 4 дні, є крем для рук з макадамією 150 мл, 85 гривень. В наступному каталозі, 18-му, також є цей крем для рук, тільки 75 мл і ціна його 65 гривень. Тобто один той самий крем виконує одну і ту саму функцію, але в 17-му каталозі ви його купуєте в два рази дешевше. Тобто вам один крем 75 мл буде 65 гривень, і за 20 гривень ще один крем, який 75 мл. Ну, тільки вони в одному тюбіку, да, 150 мл. І таких прикладів дуже-дуже багато. Тому навпаки, коли закриття каталога, я вам рекомендую передивитись обов'язково той каталог, який закінчується, і той каталог, який починається. Тобто пропрацювати відразу два каталога і подивитися, де саме ті продукти, які вам зараз потрібно замовити для себе вигідніше. І обов'язково звертайте увагу на акції по каталогу і увагу акції, які є на сайті компанії Оріфлейм. Є розпродаж дуже часто на другому етапі оформлення замовлення. Є такі акції, там зроби, наприклад, там 50 балів по два каталоги підряд, і Love Potion, парфумерна водичка, буде за 99 гривень. Це одна із останніх акцій, які у нас були. Тобто в цьому каталозі другий шаг. Другий крок, хто робить 50 балів, відразу в ньому забирає парфумерну водичку, класну, шикарну, за 99 гривень. І буває часто з вас, хто бачу, да, там зробили 47 балів, <laughs> 48 балів, тобто 2-3 бали не добрали для того, щоб взяти шикарну воду за 99 гривень. Звісно, коли я це встигаю побачити, то я вам сигналізую завжди, тому що я пропрацьовую інформаційний лист завжди і завжди вам пишу, тобі ще там 11 балів і в тебе буде подарунок, там 3 бали буде подарунок. Але 3 бала доробити ради подарунка, це, да, там вже плата за доставку додатково треба заплатити. Хтось доробляє, хтось каже, та ладно, вже так хай і буде. Але якби ви дивилися відразу на новини на головній сторінці, коли заходите в свій особистий кабінет, передивлялися, які є для вас акції, я впевнена, що ви б зробили не 48 балів, а 50, да? Щоб зразу отримати подарунок в цьому замовленні. Тому раджу передивлятися всі каталоги, які є. І таким чином ви будете самі собою задоволені, що ви будете замовляти собі продукти завжди по класним цінам, вигідно для себе, для сімейного бюджету. Ну, а якщо, звісно, ви ще й показуєте каталог іншим, то, я думаю, у вас друга ситуація, ви більш зацікавлені в іншому, то всі новості і всі каталоги ви знаєте і всім про все розповідаєте. Ось така у мене була думка, з якою я хотіла з вами поділитися. Тому не нехтуйте каталогами, передивляйтеся і замовляйте собі по самим класним вигідним цінам. Якщо що, то звертайтесь, підскажу. Якось так. Все, всім гарного дня!